Слава Богу, брати і сестри. Бог дав нам сьогодні новий день. Обновилася Його милість над нами, і ми є на цьому місці. Я хотів би прочитати таке відоме місце, яке, я думаю, ми всі знаємо. І таку тему, яку теж ми всі знаємо, напевно, що я хотів би сьогодні освітити, поновити її в наших душах. Євангелія від Івана, третій розділ. Був же чоловік з фарисеїв на ім'я Никодим, один з юдейських начальників. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Раві, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога, бо ніхто не може творити таких чудес, які ти твориш, якщо Бог не буде з ним». Ісус сказав йому у відповідь: «Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться згори, не може побачити Царства Божого». Никодим каже йому: «Як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти знову в утробу матері своєї та, на, та й народитися?» Ісус відповів: «Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не родиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже. Народжене від тіла є тіло, а народжене від духа є дух. Не дивуйся тому, що я сказав тобі, вам треба народитися згори. Дух дише де хоче, ти чуєш голос його, але не знаєш, <clears throat> звідки він приходить і куди відходить. Так буває з кожним народженим від духа». Брати і сестри, напевно, що всі конфесії, я так сильно не досліджував, але так думаю, розуміють, що без народження згори неможливо побачити Царство Божого, тому що так сказав Господь. Але я хотів би сьогодні е, <clears throat> попробувати за цих двадцять п'ять хвилин дослідити, як можна побачити народжену згори людину. Що це воно таке насправді? Христос тут коротко пояснює, що, значить, е, хто не народиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже. І певного часу були певні міркування, що то воно означає. І можна було почути такі думки, що для того, щоб народитися згори, потрібно прийняти водне хрещення, потрібно прийняти духовне хрещення. <clears throat> Ну, певною мірою все це має величезне значення. Тут навіть і не обговорюється.
Але трохи пізніше почали такі думки, значить, проповідуватися, і я теж це чув, що під словом «вода» розуміється Слово Боже. Тому що в пророка Ісаї в п'ятдесят п'ятому розділі написано, що Слово Господнє, воно подібне до дощу або до снігу, яке сходить на землю і воно її напояє. І воно назад не повертається, не зробивши нічого на землі, не змінивши нічого з землею, на яке воно потрапило. Чи дощ, чи сніг. І Господь каже, так і слово моє. Воно виконує мою волю, значить, яку я йому доручив виконати. Це я так переповів, не, не дослівно. Так і моє слово. І я хотів би сказати, що ця думка також, вона у якійсь мірі підтверджується апостолом Яковом, і апостол Яків в першому розділі каже такі слова, що коли він захотів, то родив нас словом істини. Родив слово істини. Таким чином, навіть якщо Христос мав на увазі воду, це водне хрещення, то тим не менш Слово Боже має велике відношення до народження згори. Велике відношення. І звідки б ми знали навіть про те саме водне хрещення, чи про духовне хрещення, чи про інші терміни, чи про святість, чи про праведність, якби не було Слова Божого. Якби не було Слова Божого, ми не знали би ні про жертву Ісуса Христа, ні про Його смерть, ні про Воскресіння. Ми взагалі нічого б не знали. Тому так чи інакше, Слово Боже, воно має величезне відношення до народження згори. Єстественно, і Дух Святий. Чому? Тому що якщо людина буде читати Слово Боже, але вона буде читати його без сприяння Духа Святого, то дуже просто може війти в будь-яке збочення і заблукати. Саме Дух Святий, який з самого початку наблюдав над тим, щоб Слово було записано саме так, як воно записано, він і розкриває його так, як написано. І в Слові Божому написано, що ніякого пророцтва не можна зрозуміти самим собою, не можна розтолкувати просто своїм розумом, тому що його виголошували святі Божі чоловіки, будучи натхненні Духом Святим. Тому якщо ми хочемо натхненне Духом Святим Слово Боже, яке було свого часу виголошене, зрозуміти, то без помощі Духа Святого зрозуміти то неможливо.
Брати і сестри, тому зрозуміло, що Дух Святий, він також відіграє величезну роль в тому, щоб людина народилася згори. Але, знаєте, це все-таки, як би сказати, такі загальні речі, які нам потрібно було б знати, але <clears throat> є певні речі, я би сказав, доказові речі. Да? От я, наприклад, в російському тексті зацитую, бо ще не встиг подивитися, як воно в українському написано. «Мудр ли и разумен кто из вас, докажи это на самом деле добрым поведением с мудрою кротостью». Ну, ось ти заявляєш, що ти мудрий. Знаєте, мудрість цього світу, вона часто визначається, ну, количеством грошей. І так чомусь вважається, що чим більше в людини, значить, зелених бумажок, може не, не зелені, бо не всі бумажки дорогі зелені, але мається на увазі якось воно так. І часто вони кажуть в цьому світі так: покажи мені свій розум. Якщо ти такий розумний, то я якось маю це побачити і помацати його. Так говорить цей світ. Але Слово Боже каже, що якщо ти мудрий, претендуєш на звання мудрого чи розумного, докажи це. Багато що можна заявляти, я можу сказати, що я на місяці був. І ви подивитеся і скажете, чекайте, а коли це ти там спів побувати, ти можеш предоставити якісь аргументи, факти, докази, щоб ми тобі повірили. Багато що людина може е, заявляти, на що може претендувати, про що може говорити, но Слово Боже каже, докажи це. А яким чином? Поведінкою. На самом деле, добрим поведінням з мудрою кротостю. Якщо немає мудрої кротості в мене, то в мене і мудрості немає, тому що це поведінка мудрості, це її прояви. Брати і сестри, <clears throat> і ось я сказав про цей момент, да? Докажи це. А як пізнати і як зрозуміти, що народження згори відбулося? От як? От людина прийняла водне хрещення, вона навіть Святим Духом хрещена, мовами іншими мовами, значить, говорить, і є ще інші прояви. І це вже є визначення, що людина народилася згори. Я не проти. Я думаю, що це все входить.
Але я, читаючи Слово Боже, ви знаєте, вчора ввечері я так е, молився до Господа і кажу: Господи, дай мені сьогодні Слово, тобто на сьогодні Слово, яким би я міг би поділитися з народом Божим. І я дійшов до цікавого висновку, так якось мені на розум лягло оце слово «народження згори». І я вирішив ще раз передивитися певні місця, які про це говорять. І знаєте що? Я знайшов певні критерії оцінки, з яких можна зрозуміти, відбулося народження чи не відбулося. І воно досить таки цікаве. Перший текст, який я захотів би зачитати, як підтвердження того, що народження згори відбулося. Дивіться, цікавий текст, це післання, післання Іоанна, п'ятий розділ, написано такі слова. Кожен, хто вірує, що Ісус – це Христос, народився від Бога. Бачите, як гарно сказано? О, та хто ж в цьому залі не вірує, що Ісус є Христос? Ну хто ж не вірує? Так ми ж сюди і ходимо, тому що ми віруємо, що Ісус Христос, значить, є Божий Син, що Він є Господь. Але дивіться далі, як написано. І кожен, хто любить того, хто народ, хто народив, любить і того, хто народився від нього. Тобто, якщо тут вже трошечки інша річ, тут мова йде про любов. Якщо я люблю Бога, то воно пізнається з того, що я люблю свого брата, який також народжений від Бога. І кожен, хто любить того, хто народив, любить і того, хто народився від нього. Зверніть увагу, що написано далі. Що ми любимо дітей Божих, пізнаємо з того, коли любимо Бога і виконуємо заповіді Його. Бо це любов до Бога, щоб ми дотримувалися заповідей Його, а заповіді Його не тяжкі. Бо кожний народжений від Бога переміг світ. Ось цікавий висновок. Кожний народжений від Бога переміг світ. З того, наскільки в моєму житті є перемога над цим світом, я можу й пізнати, що я народився згори. Розумієте? Кожний народжений від Бога переміг світ. І ця перемога, що перемогла світ, віра наша. Оказується, віра в Ісуса Христа, вона повинна привести до перемоги над світом. Якщо моя віра в Ісуса Христа не приводить мене до перемоги над цим світом, але світ панує в моєму житті, він має місце в моєму житті, він долучений до всього, що в мене є, великий сумнів, чи відбулося народження згори?
Можна вірити в Духа Святого. Як ви думаєте, коли Єва з Адамом виходили з раю, вони вірили в Бога чи не вірили? Вони були віруючі чи не віруючі? Ви уявляєте, можна бути вигнанцем раю, йти з раю і вірити в Бога. Як ви думаєте, демони, вони в Духа Святого вірують чи ні? Вірують. А в Ісуса вірують? А в Бога вірують? Я думаю, що багато з людей не вірують в Трійцю, вони вірують в Бога, в Трійцю не вірують. Я думаю, що в бесів правильніша віра за багатьох людей, бо вони можуть вірити і в Дух Святий, і в Ісуса Христа, і в Бога вони вірують. Але вони не підкоряються Богові, але вони протидіють Духу Святому. Тому, брати і сестри, одне із визначень, з чого можна зрозуміти, що в мене правильна віра, що я повірив в Ісуса Христа правильно, вона дає мені сили перемагати світ. Перше за все. А хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус Син Божий? Ось ми повертаємося до першого віршу. Перший вірш і п'ятий, вони сильно між собою зав'язані. Той, хто вірує, що Ісус є Христос, що Він є Месія, що Він є Божий Син, той народився від Бога. Той народився від Бога. І п'ятий вірш каже, а хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус Син Божий? Ти віриш, що Ісус Син Божий? Ти віриш правильно. Але чекай, а можна докази, що твоя віра правильна? А з чого це я можу побачити? З того, що ти так сказав? А як на рахунок того, щоб перемогти світ? А як на рахунок того, щоб перемогти ті справи, які Христос прийшов зруйнувати? Тому що Слово Боже каже, що Христос прийшов зруйнувати диявольські справи. А світ – це диявольська система. Це диявольська система, яка започаткована ним, тобто е, мір в тому понятті, як, як структури певної, як устройства цього гріховного світу. Брати і сестри, дуже важливо, щоб ми дивилися, чи є в нашому житті світ і чи не панує він. Тому що ми можемо думати, що з нами все добре, ми належимо до церкви, але тим часом, ви знаєте, що я зрозумів? Я дивлюся, в яких масштабах на сьогоднішній день світ приходив в церква.
І те від світу прийшло в церкву, і те прийшло від світу в церкву, і інше. Я не буду перераховувати, але якщо ви захочете дослідити, то ви знайдете це. Мені цікаво, як це так? Ті люди, що народилися згори, ті люди, які народилися від Духа Святого, від Божого Слова, вони не бачать небезпеки в тому, що світ має місце в церкві, має місце в їхньому житті. Що це за народження таке? А чи взагалі воно відбулося чи ні? Ми дуже добре розказали про те, як воно відбувається, але давайте ми подумаємо про те, як живуть народжені від Бога. А вони якось так живуть, не дуже сильно відрізняються і не, не хотіли би там дещо залишити. Як це так? Що це за народження таке? Ще один текст, який я хотів би зачитати також на цю тему. Дивіться, третій розділ Післання до Іоанна, восьмий вірш. Хто ж чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Тому і з'явився Син Божий, щоб зруйнувати діла диявола. Кожний народжений від Бога не чинить гріха, тому що насіння його перебуває в ньому, і він не може грішити, бо народжений від Бога. Той, хто народжений від Бога, він протидіє світу і він перемагає світ. Той, хто народжений від Бога, не може грішити. Слухайте, між словом «не хоче» і словом «не може» велика різниця. Ви можете підійти до паралізованого чоловіка і сказати: сходи в магазин, принеси мені хліба. Я думаю, що він хотів би піти, але він не може. Ви можете тупнути до нього рукою, ногою, ви можете на нього гримнути, кулаком стукнути по столі, ви можете попробувати його налякати, і він, може, навіть дуже злякається, але він не виконає вашого бажання, тому що він не може. Людину, яка не хоче, можна заставити. Її можна спонукати, її можна принудити. Але людина, яка не може, то це значить не може. Слово «не може» відноситься до тих людей, в яких поселилося насіння Божого Слова. Вони не можуть. Скажіть, будь ласка, можна якось так зробити, щоб посіяти зерно пшеничне, а в результаті вийшли кавуни або кукуруза? Та це неможливо. Знаєте що, я одного разу дослідив, що насіння, насіння продукує певну природу, а природа певну поведінку. І якщо в нашому серці, слухайте, ви знаєте, чому в нас так сьогодні багато різних таких думок? Тому що в нас так багато різного слова живе в наших серцях. Хтось готовий ненавидіти, хтось готовий вбивати, хтось готовий те, хтось готовий інше. Завдяки чому? Тому що в його душі таке слово живе. Тому що він так розуміє. Тому що це його природа. Ви знаєте, на певному етапі ми приїхали в село жити і е, получилося так, що хочемо живність тримати, а місця не дуже є і не дуже все готове. Дасть Бог, може ми там щось якось там розставимо все по місцях, але <clears throat> в мене в одному курнику живуть кури, індики і качки. Чуєте? Ну, кури якось між собою співіснують. А от співіснувати з качками – постійні розборки. Постійні розборки. І, як правило, завжди виграють індики. Як правило, з індиками ніхто не зав'язується. Качки, качки, вони не можуть півням, е, значить, дати ради, але в качок є качур, такий великий качур. І він дає і півням раду, і всім. Чуєте? Вони називаються одним словом – птахи. Але це різні птахи. Від різного насіння в них різна природа і різна поведінка. І різна поведінка. Який же я одного разу був здивований, бо в мене такі качки, що літають, є такі, що не літають. Коли я побачив свою качку на проводах, залетіла на провод і сіла там, туди-сюди гойдається, пробує рівновагу втримати. Наверно, там хвилин з п'ять так гойдалася. Ви знаєте, є певні качки, які туди ніколи не ви-, не вилетять, а ці вилітають, тому що в них така природа. Їхня природа, вона дозволяє їм це зробити. То на коньок на хату вилетіла, то на коньок на, на, на хлів вилетіла, то на провода залетіла. Що це таке? Та навіть кури туди не літають. А, а ці качки літають, тому що їхня природа, в їхніх генах щось таке присутнє, що воно їм це дозволяє. І ось ми дивимося, і вроді всі називаються птахи, але такі різні між собою. І одні готові других заскупти, і ще щось там, і ще щось там. В чому справа, брати і сестри?
Я чув одного проповідника, такий пожилий дідусь, і він каже, що це за ситуація така, що ви читаєте Біблію і не можете запам'ятати, і жалієтеся на вашу пам'ять. Я вам скажу, в чому причина. До того, як пам'ятати Біблію, ви вже багато чого запам'ятали, що не потрібно було б пам'ятати. І для Біблії у вас вже не лишається місця. І ви читаєте те, і ви слухаєте те, і потім те, що ви читаєте, те, що ви слухаєте, воно діє в вашій середині, і потім у вас відбуваються певні відчуття, і ви хочете робити те чи інше. Але якщо ти читаєш Біблію, якщо ти читаєш Слово Боже, тобі не важко буде доказувати мудрість доброю поведінкою з мудрою кротостю. Чи не так? Тому що Слово Господнє – це і є ота мудрість, яку Господь дав нам. Брати і сестри, ми зараз будемо молитися, але я думаю, що в нас є гарна причина задуматися, яке моє, моє місце, як я долучений до того, щоб народження згори відбулося в повній мірі. Ви знаєте, я розумію, і ви мене вмістіть, що я за двадцять п'ять хвилин цієї теми не можу відкрити в повній мірі, тому що є народжені згори дітки, і вони дітки, і вони народжені, вони можуть помилятися, вони можуть щось робити неправильно, але їм Іоанн написав, що пишу вам, діти, прощені вам гріхи ради його імені. Вони можуть помилятися, вони можуть щось робити неправильно. Це не означає, що людина, яка народилася, народилася згори, досконала і вже більше ні в чому не помиляється і не, не робить якоїсь неправди. Ні, вона може помилятися, але вона зростає, вона зростає і доростає до такого зросту, як Іоанн знову ж написав, «Пишу вам, юноші, потому що ви сильні, Слово Боже перебуває в вас, і ви перемогли лукавого». І ви перемогли лукавого. Чому? Тому що Слово Боже у вас перебуває. Брати і сестри, надіюся, що ця проповідь вона не засмутить нас, але з однієї сторони, напевно, щоб мало би спонукати більше читати Слово Боже, більше це Слово Боже приймати в своє серце. Тому що є ще один текст. Как новорожденные младенцы, возлюбите чистое словесное молоко, дабы от него возрасти вам во спасение. Молимся. Амінь.